Любі друзі, я вітаю вас зі святом Різдва Христового. Нехай це чудове світло Різдва Христового оберігає вас на усіх життєвих дорогах і дарує вам радість, любов, надію, віру, перемогу і мир. Христос народився! Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, я вітаю вас із Різдвом нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це те Різдво, якого, можливо, ми ще не знали і не уявляли, що воно буде саме таким. Але ми знаємо Бога, ми знаємо Ісуса, ми знаємо того, в кого увірували. Тож так само, як і Ісус говорив, я хочу побажати кожному з нас в цьому році, святкуючи Різдво, зберегти віру, зберегти любов в серцях, щоб вона жевріла і відбивала Його любов, Його святість і Його милість. Давайте сьогодні разом з апостолом Павлом вигукнемо: а тому, хто силою, що діє в нас, може зробити незрівнянно більше, тому слава. І ми віримо, що в цьому новому році Він знову зробить незрівнянно більше. Христос народився! Славімо Його!
Дорогі глядачі каналу T B N Україна, я щиро сердечно вітаю вас зі святом Христового Різдва. Ми з вами сьогодні, як ніколи, гостро відчуваємо саме те, що переживали безпосередні учасники цього дійства, що без перебільшень стало абсолютним символом Божого заступництва за людей, дійства під назвою Різдво Христове. Саме тоді уявіть собі, що Йосип, Марія, пастухи – це були люди, чиї батьки, дідусі, прапрапрадідусі, всі вони все життя жили, очікуючи Месію. Але навіть з їхнім останнім подихом вони розуміли, що не так його й не побачили. чотириста років обраний народ перебував в стані духовного блекауту, коли вони не знали, вони знали, що має прийти Месія, але коли це станеться, як це станеться, вони не знали. Господь чотириста років не говорив ні до пророків, ні до царів, ні до первосвященників. І люди очікували, до кого ж заговорить Господь. І він заговорив до найпростіших людей, до дівчини-підлітка, до пастухів простих, які пасли свої отари на пасовищі. Господь обрав Йосипа, доброго, праведного, для того, щоб проговорити до нього. Вся ця подія і всі її символи без перебільшень нагадують нам, що абсолютно неважливо, наскільки густою є темрява, неважливо, наскільки довгим є блекаут. Найважливіше, щоб наше серце перебувало в стані готовності почути Божий голос, почути спів ангелів, побачити на небі зірку і піти за цією зіркою для того, щоб прославити Спасителя, який і є носієм справжньої перемоги. Христос народився! Славімо Його!
Бог створив жінку прекрасною. Він наділив її особливим даром любити.
Тому я бажаю, щоб ваша любов, вона зцілювала інших людей. З Різдвом Христовим, любі! Нехай це свято буде особливим для ваших дітей, для ваших родин. Перемоги нам!
Шановні жінки, вітаю вас з наступаючим Різдвом. Воно в цьому році відрізняється від решти свят не тільки тим, що у більшості будинків немає світла, а й тим, що воно надзвичайно щире. Щире, тому що багато хто і в Україні, і за її межами готує подарунки для наших захисників. Ми так само з сім'єю вже другу ніч збираємо коробки, пакуємо. І я бажаю вам, любі, щоб ми, по-перше, не втрачали надії, по-друге, з подаруночками, з привітаннями, з листівками, щоб ми вкладали свою віру, своє тепло, свою любов. І будемо разом спільно і молитися, і спільно чекати. Знаєте, є такий вислів: повертається той, кого чекають. То нехай наші захисники і захисниці завжди будуть впевнені і знають, що ми їх чекаємо.
Дорогі мої україночки, дорогі матусі, дорогі бабусі, <laughs> дорогі донечки, сестрички, подруги. Я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Знаєте, для мене це найголовніше свято, певно, бо це свято надії. І завжди, коли я дивлюся, знаєте, як зображують Ісуса зовсім малесеньким, я пам'ятаю про одне. Він народився людиною, щоби стати ближчим до нас. Він народився людиною, щоби показати, я поруч, я отут, я доступний, тільки прийди до мене. Давайте ми будемо святкувати Різдво і будемо пам'ятати, що нам головне зараз не втратити своєї людяності. Такі складні часи, стільки біди і горя, що дійсно наше серце дуже швидко може закам'яніти. Давайте не дозволимо нікому, а надто ворогові, зробити з нами це. Ми залишимося з вами людьми. Ми залишимося такими самими світлими, теплими, такими самими щирими, як ми завжди були, мої дорогі сестрички. З Різдвом Христовим вас!